Віра Іванівна із ностальгією роздивляється світлини з Криму. Ось вона у Бахчисараї, а це селище Піщане. Цього серпня, як і десять років поспіль, вона знову їздила відпочивати до знайомих на півострів. Каже, для неї це все одно Україна.
Крым, он как был наш, так и есть. Он мой Крым. Вот. Поэтому я туда поехала.
Перед поїздкою жінка довго ламала голову, як дошкулити окупантам, і вирішила допекти їм своєю патріотичністю. У сімдесят чотири роки Віра Іванівна зважилася на татуювання. Наколола тризуба, а під ним фразу, що дратує сепаратистів та надихає патріотів.
Да, вот трезубец. Думаю, пусть знают, что Украина все равно наша, в смысле Крым все равно наш, и туда никто не боится ехать.
У Криму, розповідає жінка, росіяни на неї здивовано косилися, а чоловіки-татари, угледівши її тату, проходу не давали.
И он как увидел, это у вас татуировка настоящая, не смывается. Я говорю, нет, не смывается, это настоящая. Он говорит, какая вы молодец, вы знаете, что мы все за Украину.
Рідні та друзі, каже жінка, її підтримали. Син навіть зголосився спонсорувати мамину забаганку, що коштувала зі знижкою для пенсіонерів триста гривень. Майстра з тату підшукала онука Євгенія. двадцятиоднорічну студентку прохання бабусі аж ніяк не здивувало.
Я очень положительно к этому отнеслась, не отговаривала ее, только поддержала.
Під кримським сонцем малюнок жінки дещо вигорів, тож Віра Іванівна зважилась на корекцію тризуба. Підправити тату іде до іншого майстра. Таких клієнтів у Артема ще не було.
Классная татуха. <laughs>
Професійним оком хлопець одразу визначає, що треба доробити.
Ну, буква К вот выпала, да? И э, более ровно там, более жирным контуром можно внешний контур самого герба сделать.
Останнім часом, каже майстер, пішов просто вал охочих зробити патріотичне тату. Крім гербів, часто просять набити візерунки вишиванок, а декому ближча класика.
Вот э, из последнего то, что делал, вот трансфер с этой татуировки. Вот сделали вот такого Шевченко.
Артем береться до роботи, Віра Іванівна мужньо терпить. Результатом жінка задоволена. Наступного літа можна сміливо їхати до Криму.
Слава Україні! И так и есть у меня. <laughs>
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», С Т Б.